Доближалися до нього, щоб всі.
Книга Притчок вісімнадцять десять. Господнє ім'я то могутня вежа, мій праведник, хтось знаходить порятунок.
Амінь.
Слава Богу. Може, хтось з церкви підготував, хоче поділитися з церквою місцями з Біблії, які надихнули вас цього тижня.
Слава Богу. А, так, цього тижня, знаєте, так, надихнув один вірш, це є Івана сім двадцять чотири. Не судіть по зовнішності, але судіть судом праведним. Амінь.
Амінь.
Книга пророка Ісаї шістдесят чотири вісім. Але ж бо ти, Отець наш Боже, усі ми глина, ти гончар, ми всі творіння рук твоїх. Саме краще читаю план про глину і про те, що Господь нас створить, і чому повинна глина перечити Творцю. Слава Господу!
Слава Богу, може ще хтось?
Маю віршика два. Так, два віршика. Перший Івана чотирнадцять двадцять сім. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає цей світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. І другий. Галатам два двадцять. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Амінь.
Амінь.
Слава Богу, може ще хтось підготувався? Прошу.
Того дня, коли страх обгортає мене, надію на тебе покладаю. Псалми п'ятдесят п'ять, сорок чотири.
Угу. Ефесян два вісім. Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, а від Бога. Це тоді.
Я скажу, что э, я недавно покрестилась, и м, как бы очень, ну, часто падаем мы, э, такое уныние находит, э, то есть Благодарения мало Богу, то есть благодарности мы несем, а только там вот кто-то нас обидел, кто-то нас там еще. Ну, то есть я к тому, что нужно быть всегда бодрствовать, всегда бодрствовать, потому что сатана знает наши слабые места, и он э, нас косит так, что, ну, то есть мы падаем. Ну, вот, в общем, такой стих из Библии: бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна.
Амінь.
Ну, аминь.
Слава Богу. Добре, тоді встанемо.
Э, такой стих, Псалтирь пятьдесят пять, пятьдесят пятая глава, Псалтирь четвёртый стих. «Когда я в страхе, на тебя я уповаю». И так поделиться еще в страхе, когда на тебя я уповаю. Да, я нахожусь здесь уже два месяца, я был без церкви. И вот вчера, позавчера, я когда с Алексеем созвонился был, мне сказали, что можно прийти в церковь, и я когда вчера прихожу сюда, и я понимаю, что, вот, знаете, я вот захожу, вот когда заходишь ты вот домой, такое, знаете, состояние, ну, класс, домой пришел после работы. Но когда я пришел после работы в церковь, я вам, друзья, честно хочу сказать, я не то, что радый был, у меня душа пела сама, она хотела петь, я петь хотел просто, я пришел домой просто, говорю: Господи, спасибо тебе большое, ну, реально сохранил, оберегал, все, как бы не упал, все, слава Богу, жив, здоров и могу снова находиться в Доме Божьем. Слава Богу, аминь.
Добре, тоді, якщо вже всі, тоді встанемо, помолимося, благословимо наших дітей і подальше служіння. Хто має бажання, прошу.
Дорогий наш Батько Небесний, приходимо до Тебе в молитві, бо Ти казав, щоб ми взивали до Тебе, аби ми молилися, Господь. І ми віримо, що Ти нас чуєш, Ти бачиш наші серця. Ми щиро дякуємо Тобі за наших діточок, яких Ти нам дарував, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що вони тут з нами в церкві, Господь. Ми віримо, що Ти своїм духом будеш торкатися їх сердечок маленьких, хоча вони багато чого не розуміють, але ми просимо, щоб Ти перебував з ними, щоб Твоя опіка була і оберігала їх від всього злого, Господь. Ми ще раз Тобі щиро дякуємо і прославляємо Тебе за те, що Ти даєш такі нам подарки дітей, Господь, поможи і нам жити, показувати приклад для них, Господь, щоб вони зрозуміли, що Ти є істинний Батько, Ти істинний Бог, який керуєш всім видимим і невидимим. Просимо Твого благословення і на дальше їхнє життя. Хто ходить до школки, в школу, Господь, благослови їх там, даруй їм ту мудрість, Господь, щоб вони могли розуміти і легко е- проходити це життя, ще будучи такими маленькими. Дякуємо тобі ще раз. Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за наших чудових діток, дякуємо Тобі за те, що Ти нас благословляєш ними. Ми, як церква, хочемо їх благословляти, щоб вони стали на той чудовий, праведний шлях до Тебе, Господи. Просимо, благословляй їх на недільній школі, благословляй їх в житті, де вони будуть, в садочках, школах, у, у всіх місцях, де вони тільки можуть бути, Господи.
Вірі.
Благослови і будь разом з ними.
Так всегда на ровном месте.
Я просимо також, Господи, за вчителів недільної школи, за батьків, Господи.
Так всегда на ровном месте.
Нехай, нехай Твоя воля буде на все, і нехай е, кожне маленьке сердечко, нехай воно від, від малку служить Тобі.
Падаешь. Падаешь на тарелке.
Ти є добрий Бог, Тобі хвала навіки.
Падаешь на ровном месте.
Амінь.
Дорогий Боже, ми схиляємося перед Тобою і дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти прийшов до нас в світ, Господь. Ти був маленькою дитиною, Боже, і Ти виконав весь план, Господи. Дякуємо, Боже, що в кожному періоді Ти показав, як нам, Боже, бути, і показав нам свій приклад. Дякуємо Тобі, Боже, за наших дітей. Дай, Боже, нам мудрості їх виховувати правильно, а їм, Боже, дай слухняності. Ми за все Тобі славимо Тебе і дякуємо Тобі. Амінь.
Амінь.